Просимо погодити е, укладання меморандуму про співробітництво між виконавчим комітетом міської ради та громадською організацією Go Global згідно з додатком. Е, Цей меморандум передбачає створення в місті Житомирі молодіжного простору «Колаба». Це простір, який буде функціонувати за підтримки ЮНІСЕФу та імплементуючого партнеру Go Global, з яким ми укладаємо меморандум. Що таке колаба, я дуже коротко скажу. Це молодіжні простори, які фокусуються на напрямку і STEM. І STEM – це поєднання підприємництва, математики, мистецтва, роботи в команді і так далі. Тобто це такий простір, який навчає більш практичних навичок молоді. Наш партнер разом з ЮНІСЕФом забезпечує технікою. Зараз ми до нього перейдемо. Це лазерний різак, три де-принтер, паяльні станції, мікроелектроніка, шліфувальна станція, ручний інструмент, плотер, термопрес, ноутбуки, ві ар-окуляри, ігрова консоль і так далі. А також забезпечує книжками, настільними іграми, різними там наборами допоміжних приладів і так далі. Крім того, вони зобов'язуються допомогти і оплатити дві ставки працівників, які будуть працювати з молоддю і дітьми в рамках користування всіми цими пристроями і навчати їх цим займатися. Плануємо відкрити такий простір на базі міського культурно-спортивного центру. По термінам наш імплементуючий партнер говорить про те, що до кінця цього року ми маємо вже відкрити цей простір.